Так, значить, нова модель Kugoo Kirin M4 Pro Plus без ключа. Проїхав 50 кілометрів, почався шат в стійці. Значить, інтернет облазив, нічого подібного немає. Всі знімають рулі і так далі. Значить, яка система? Опускаєте шнур по максимуму в стійку. Тут витягуєте, розкручуєте ось це з'єднання і витягуєте стійку. Тут знаходиться здорова труба на різьбі. Дві гайки. Затягуєте гайку одну, другу і собираєте все на місце. І все. Пропав люфт. Може, комусь буде корисно.